Доброго дня, малята! Відгадайте загадку. Хто ж ті ягоди не знає, від застуди їх приймає. На кущах вони висять, як маків цвіт горять. Так, це калина. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, коричневий фломастер або олівець, щоб намалювати гілку, смужка червоного паперу для ягідок і прямокутної форми зелений папір, а також клей і ножиці. Щоб вирізати ягідки зразу багато, нам потрібно скласти в декілька разів. Складаємо так, щоб куточок збігався з куточком. Лінію згину гарно прогладжуємо. Потім складаємо ще раз. Прогладжуємо лінію згину. Ще разочок складаємо, щоб у нас утворився квадрат. Ми вже знаємо, щоб утворити круглу форму, з квадрата нам треба вирізати куточки. Зрізаємо куточки, закругляємо куточки ножицями, зрізаємо кожен куточок. І ось у нас вийшло, час доріжемо, вийшло багато ягід калини. Ось такі вони гарні, круглі. Далі будемо вирізати листячко. Складаємо папір прямокутної форми зеленого кольору навпіл, гарно проглажуючи лінію згину. Потім ще раз навпіл. Бажано подивитися, як прогладжуємо гарну лінію згину. Потім беремо олівець, прогладжуємо, беремо олівець або фломастер і намалюємо листячко. Якщо ви самі не зможете намалювати, попросіть про допомогу дорослих. Ось таке гарне листячко ми намалювали. Беремо далі ножиці та вирізаємо наше листячко по шаблону. Ось так. Розкриваємо, і у нас вийшло два листочки.
Тепер спробуємо листочки зробити пружинку. Складаємо наш листочок ось так, потім складемо іншу сторону, згинаємо в довільному порядку. Тепер, коли ми його розкриваємо, у нас вийшов ось такий об'ємний листочок. Так само ми зробимо і з іншим листочком. Діти, всі деталі в нас вже готові, то залишилось намалювати гілочку. Малюємо гілочку коричневим фломастером. А ось тут будуть триматися ягідки. Ось так. Листочки ми вже приклеїли, будемо приклеювати наші ягідки. Притискаємо, клеїмо ягідки один біля одного.